Над лиманом Дмитро Кремінь. Сонячний дім твій за синім туманом, там, над лиманом, де ранок, мов скло. Що то вже біле чаїне крило, але біліш паруси над лиманом. Давній мій друже, ти тільки пожди, так величально приходять до тебе птиці й риби, зорі й стебла, в краплі води, в краплі роси. Світ не вистава, в нещастя біди я не купивсь на фальшиві міраклі. Я собі світ откриваю до краплі, в краплі роси, в краплі води. Може, це все невеликий прогрес? Ранковий горніст розлучився із горном, із солов'їним нелюдським горлом. Я в світовий увіходжу оркестр. Ген, чумаки, в небесах угорі розсипали сіль і їдуть без ляку. Досі та сіль із чумацького шляху, в краплі моєї малої зорі. Мамо природо, ти нам прости, доки війдеш у праматірне лоно, бо й перед нами море солоне, в краплі води, в краплі роси. Час нам рахунок веде до межі, час не спокусить солодким обманом. Дім над лиманом стає за туманом, над очайдушне світання душі. Там над лиманом гучать голоси. Ти принеси мені, чаєчку, птаху, дрібку зорі із чумацького шляху, в краплі води, в краплі роси.